Нова, яскрава та сучасна. Такою після ремонту стала початкова школа одинадцятого ліцею у Кам'янському. Перший урок в оновлених кабінетах пройшов у учнів четвертого класу.
Ну, мені дуже подобається, тут цікаво, затишно, дуже ну, класна, добра вчителька в нас.
Зовсім мені дуже подобається, дуже прикольний клас, дуже все красиво.
В будівлі утеплили фасад, замінили вікна, дверні блоки та підлогу. А ще модернізували інженерні мережі та зовнішнє освітлення. Реконструювали покрівлю та ганки, облаштували систему пожежної та охоронної сигналізації.
Будівля відкрита для десяти класів, це двісті вісімдесят учнів нашого ліцею. Будівля дуже яскрава, гарна, зручні приміщення, комп'ютерний клас, два англійські кабінети, актова зала.
Реалізували проєкт завдяки співпраці з європейськими партнерами. Залучили грантові кошти в межах надзвичайної кредитної програми для відновлення України.
Я хочу сьогодні привітати вас з тим, щоб мріяли всі ви. У нас є велика мрія, одна на всіх – це перемога.
Одинадцятому ліцею була конче потрібна окрема будівля для початкової школи. Основний корпус був переповненим, бо заклад користується популярністю у місцевих батьків.
Це перш за все робилося все для дітей. Тобто діти мають можливість комфортного е, взагалі середовища для свого розвитку. Важлива подія не тільки для одинадцятого ліцею, але й для всієї освітянської спільноти.
Я хочу подякувати наших європейських колег за те, що в такі складні часи для України ви продовжуєте постійно нас підтримувати. Наступним етапом ми будемо разом з вами вже проводити ремонти найбільших в місті і в Кам'янському району лікарень.
На черзі ремонт ще одного освітнього закладу – наукового ліцею імені Анатолія Лигуна. У планах і реконструкція міських лікарень. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.